Вправа 1285. Виразіть. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні змінну y через змінну x з рівняння. 7х мінус y дорівнює 18. Якщо ми хочемо виразити y через x, то 7х переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То що ж тоді одержимо? У нас залишиться зліва мінус y дорівнює 18. Зліва було плюс 7х, справа буде мінус 7х. Є? Ну що ж, зараз, щоб знайти y, обидві частини рівняння помножимо на мінус 1. Міняємо знак доданків на протилежний. То було мінус y стане плюс y дорівнює. Ну і у нас 18 мінус 7х, якщо ми помножимо на мінус 1, буде навпаки 7х мінус 18 у кожного з доданків ми поміняємо знак. Є, це ми виразили змінну y через x. Переходимо до другого завдання, змінну x через змінну y з рівняння. 3х плюс 9y дорівнює 0. Якщо нам потрібна змінна x, то 9y переносимо праворуч з протилежним знаком. То 3х буде дорівнювати 0. Не будемо враховувати, було плюс 9y, зліва, а справа буде мінус 9y. Є? Як знайти x, обидві частини рівняння ділимо на 3. То тоді 3х поділити на 3 це буде х дорівнює. То мінус 9y ми також ділимо на 3. Є? То тоді запишемо, ну давайте я так покажу, що х у нас дорівнює, частка буде від'ємна, мінус 9 поділити на 3 це буде 3y. Є? Ну що ж, переходимо до третього завдання. Змінну y потрібно виразити через змінну x з рівняння. Ну, якщо так, то переносимо 13х через знак дорівнює праворуч, то мінус 2y тоді дорівнює 6. Зліва було плюс 13х, справа буде мінус 13х. Є? Щоб знайти y, потрібно обидві частини рівняння поділити на мінус 2. То записуємо, що мінус 2y поділити на мінус 2 це буде y дорівнює. Так, далі 6 ми ділимо на мінус 2. І далі додати мінус 13х ми також ділимо на мінус 2. Є? То y тоді дорівнює. 6 поділити на мінус 2 це мінус 3. Далі мінус 13х, що ділиться на мінус 2, це буде плюс. То 13 поділити на 2 це буде 6,5.
Є? Можна так залишити або перенести доданок. То якщо ми перенесемо доданки, поміняємо місцями, то y у нас буде дорівнювати 6,5х мінус 3. Є? Переходимо до четвертого завдання. Потрібно виразити змінну x через змінну y з рівняння. 8х плюс 15y дорівнює 24. Якщо нам потрібна змінна x, то 15y переносимо праворуч з протилежним знаком. То одержимо 8х. 24 у нас було. Зліва плюс 15y, справа буде мінус 15y. Так, є. Ну що ж, щоб знайти x, обидві частини рівняння поділимо на 8. То тоді, якщо ми поділимо на 8, то записуємо, що x тоді дорівнює. 8х поділити на x це буде x. Я запишу у вигляді дробу, то ми 24 ділимо на 8. І відняти 15y, можна записати 15y, ми також ділимо на 8. Є? 24 поділити на 8. Ну що ж, тут скорочується. У нас буде 1, 24 поділити на 8 це буде 3. 15 поділити на 8. Ну, тут можна виокремити або цілу частину, або записати у вигляді мішаного числа. І так, і так можна робити. 15 восьмих це буде у нас 1,7. То ми можемо записати, що x тоді дорівнює. Отже, 3 відняти 15, що ділиться на 8, ще раз, це буде 8 восьмих 1 ціла, і ще залишиться у нас 7 восьмих y. Є? Добре. Ну що ж, ми виразили змінну x через змінну y. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Виразіть. Ну що ж, в першому завданні ми виразили, записуємо, що y дорівнює 7х мінус 18. Є? В другому завданні у нас вийшло х дорівнює 3 мінус 3y. Є? У третьому завданні записуємо y дорівнює 6,5х мінус 3. Є? І в четвертому завданні Записуємо, що х дорівнює 3 відняти 1,7 y. Є. Ну що ж, ось таке завдання, як виразити одну змінну в рівнянні через іншу. На цьому вправу завершено.